Привіт, мої любі господинки! Вітаю вас на каналі Золоті рецепти Наталії Власової. Натисніть підписатись, затім на дзвіночок, виберіть усі, і так ви будете отримувати самі нові рецепти. М'ясо по-французьки любить більшість господинь готувати на святковий стіл, але до нього потрібен гарнір. А я вам пропоную приготувати смачну альтернативу, яка не потребує ніяких доповнень. Беремо 500 грам свинини, нарізаємо, перчимо та солимо. Один зубочок чесничку натираємо до м'яска і добре перемішуємо. 6 картоплин середнього розміру натираємо на крупній терці. Дві помідорки нарізаємо кружельцями. Дві цибулинки нарізаємо колечками. Форму для запікання змащуємо олією. Викладаємо м'яско, цибульку, терту картопельку та помідорки. Змащуємо майонезом, солимо та перчимо за смаком. Та відправляємо це все у розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин.
Через 40 хвилин виймаємо та натираємо на помідорки 200 г сиру на крупній терці або розкладаємо слайси. Я використовувала саме слайси. Та відправляємо далі у духовку на 10-15 хвилин до гарної скоринки. Улюбленою зеленню. Ось наше м'яско під шубою готове. Часто таку страву готують у порційних формочках. Якщо вам сподобався цей рецепт, то підтримайте його вподобайкою. Повертайтесь на мій канал, я буду вас чекати з новими рецептами. Будемо й далі готувати разом та з любов'ю.